Добрий день, присаджуйтесь. Судове засідання Кам'янець-Подільський суду оголошується відкритим, підлягає розгляду кримінальне провадження. Обвинуваченого Алєксєєнка. Судове засідання з'явились прокурор.
Наконечний.
Підніміться, будь ласка. Засоби масової інформації прошу, прошу виключити е, мікрофони, оскільки будуть встановлюватися анкетні дані особи. Прізвище, ім'я по батькові.
Наконечний Сергій Олександрович.
Число, місце, рік народження.
сьоме дев'яте вісімдесят.
Є прокурором по даній справі.
Так, є. Посвідчення.
Посвідчення і документ, е, постанова, на підставі чого приймаєте участь в справі.
А є в матеріалах провадження. Долучено до матеріалів провадження.
Ви є в складі групи прокурорів.
Так, я в групі прокурорів.
Суду надано на огляд посвідчення, видане прокуратурою України, службове посвідчення номер нуль сорок три сто дев'яносто три, видане на прізвище Наконечного Сергія Олександровича шостого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року, дійсне до шостого п'ятого дві тисячі двадцять першого року. Е, посаду перевірено прокурора встановлено, будь ласка, суд повертає документ.
Потерпіла Гончарук є.
Є.
Гончарук.
Є, є.
Коли суд звертається до вас, необхідно підніматися. Присаджуйтесь, Мельник.
Її немає, бо вона заболіла, вона в реанімації лежить другу сутку.
В реанімації.
Ну, від неї є заява, що може слухати без...
Я сьогодні тільки знав, що вона вчора в реанімації, я не міг це передбачити.
Нам вчора її в реанімацію завезли.
Вона мала бути сьогодні.
Ви її представником є.
Так, ваша честь, я представник.
У нас нема заяви, оскільки у нас повинна бути зміна обвинувачення, збільшення обсягу. У нас немає від неї заяви про те, що вона бажає, щоб слухати без неї чи, би, чи ні, в частині е, додаткового обвинувачення, якщо буде висунуто прокурором.
Людина без свідомості.
На безсвідомості реанімації попала вчора.
Е, суд звертає увагу відвідувачів, бо е, маєте право відповідати на запитання, коли вам поставить їх головуючий. Тобто немає і немає заяви.
Немає заяви.
Зрозуміло. Огородник є.
Є.
Є представник е, потерпілий Романов.
Так, ваша честь.
Є обвинувачений Алєксєєнко. Захисник Цибак.
Так, є.
Справа слухається в складі головуючого судді Воєвідко, суддів Драч, Савчук, прокурора Наконечного, потерпілої Гончарук, Огородника, представника потерпілих Романова, обвинуваченого Алєксєєнко, захисника Цибака, секретаря судового засідання Боднар.
Крім того, нагадую учасникам судового розгляду, що розгляд справи фіксується технічним засобом «Акорд», працездатність якого судом перевірена.
Думка учасників щодо можливості розпочати розгляд справи за відсутності потерпілої Мельник, яка, зі слів його представника, знаходиться у лікувальному закладі, заяви про розгляд справи після зміни обвинувачення або висунення додаткового обвинувачення не подавала та не подала заяву про розгляд справи у її відсутності. Думка прокурора.
Ну, я вважаю, що можливо продовжити слухання справи.
Гончарук.
Я підтримую прокурора.
Огородник.
Підтримую прокурора.
Романов.
До початку сьогоднішнього засідання раніше потерпілою була така подана заява, я вважаю, що ми можемо продовжити.
У нас вона раніше подана, але у нас була перерва в зв'язку з висуненням додаткового обвинувачення. По додатковому обвинуваченню їй не було відомо про те, що вона є потерпілою. Тому і запитую думку.
Можемо продовжити, ваша честь.
Алєксєєнко.
На розгляд суду.
Цибак.
Теж на розгляд суду.
То що в мене? У мене скоро прийде.
Суд, порадившись на місці, ухвалив розпочати розгляд справи в складі головуючого судді Вітко за участю прокурора Наконечного, потерпілої Гончарук, Огороднік, представника потерпілого Романа, обвинуваченого Алєксєєнка, захисника Циб, е, Цибака, секретаря судового засідання Боднар. Колеги суддів е, Савчук, Драч. Повідомте технічні засоби.
Крім того, нагадую учасникам судового розгляду, що розгляд справи фіксується технічним засобом «Акорд», працездатність якого судом перевірена.
Чи є учасники до початку розгляду клопотання прокурора?
Так, є клопотання. У мене є клопотання про продовження строку тримання під вартою обвинуваченого. Е, Так, у провадженні Кам'янець-Подільського міськрайонного суду перебуває кримінальне провадження номер один дві тисячі п'ятнадцять двадцять чотири нуль сім чотири нуль двісті сорок від дванадцятого другого дві тисячі п'ятнадцятого року за обвинуваченням Алєксєєнка Олександра Вячеславовича вчинення кримінальних правопорушень, передбачених пунктом десятим частини другої статті сто п'ятнадцятої, частини третьої статті сто п'ятдесят третьої Кримінального кодексу України. Так, Алєксєєнко бачить в тому, що він дванадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року близько третьої години сорок п'яти хвилин в місті Кам'янець-Подільську, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, знаходячись в приміщенні квартири номер двадцять три, що по вулиці Пушкінській, сорок сім, за місцем свого проживання, діючи умисно усвідомлюючи небезпеч-, суспільно небезпечний характер свого діяння, перебуваючи його, <clears throat> передбачаючи його суспільно небезпечні наслідки та бажаючи їх настання, задовольнив свій статевий пристрій неприроднім способом застосування фізичного насильства та поєднання з цим вчинив умисне вбивство Німак. В ході досудового розслідування та судового розгляду кримінального права-, правопорушення отримано фактичні дані, що дають підстави обвинувачити Алєксєєнка у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених пунктом десять частини другої статті сто п'ятнадцятої, частини третьої статті сто п'ятдесят третьої Кримінального кодексу України, які містяться в наступних матеріалах провадження, саме у показаннях Алєксєєнка, е, який показав, що немає, не пам'ятає всіх обставин скоєння кримінального правопорушення, але підтверджує вчинення вбивства потерпілий Німак, показаннях свід-, свідка Білик, протоколом огляду та вилучення трупа, протоколом огляду квартири номер двадцять три по вулиці Пушкін, сорок сім в місті Кам'янець-Подільську, в якій був виявлений Алєксєєнко та сліди крові. Е, Протоколом пізнання, в ході проведення якого свідок Борімов серед пред'явлених йому с-, <clears throat> для впізнання осіб пізнав Алєксєєнка та вказав на нього як особу, яка дванадцятого другого дві тисячі п'ятнадцятого року винесла труп Німак з під'їзду в багатоквартирного будинку номер сорок сім, що розташований в місті Кам'янець-Подільський по вулиці Пушкінській. Висновками судово-, судово-імунологічних, судово-цитологічних, медико-криміналістичних, судово-медичних та дактилоскопічних експертиз. Таким чином, даним кримінальним правопорушенням зібрано достатньо вимог-, вагомих доказів про вчинення Алєксєєнка Олександра Вячеславовича кримінальних правопорушень, передбачених пунктом частини другої статті сто п'ятнадцятої, частини третьої статті сто п'ятдесят третьої Кримінального кодексу України. Алєксєєнко обвинувачується у вчиненні особливо тяжкого злочину, не працює, що свідчить про підвищену суспільну небезпечність останнього.
Ризики, передбачені статтею сто сімдесят сьомою Кримінального процесуального кодексу України, на даний час не зменшились. Зокрема, обвинувачений, розуміючи, що йому загрожує у разі визнання його винуватим у криміналь-, у кримінованих йому злочинах, а саме максимальна міра покарання передбачає довічне позбавлення волі, може переходити з суду, вчинити нові кримінальні правопорушення. Також при вирішенні питання щодо продовження терміну дії запобіжного заходу необхідно враховувати положення рішення Європейського суду з прав людини, зокрема у справі Іліко проти Болгарії, де суд закріпив, що суворість передбач-, передбаченого покарання є суттєвим елементом при оцінці ризиків пере-, переховування або повторного вчинення злочину. А у справі Латлі проти Франції суд зазначив, що особлива тяжкість деяких злочинів може викликати таку реакцію суспільства і соціальні наслідки, які виправдовують ув'язнення як виключну міру запобіжного заходу. Строк дії ухвали про продовження строку застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою закінчиться двадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року, та є необхідність у продовженні строку тримання під вартою. Враховуючи викладене, керуючись вимогами статей сто дев'яносто дев'ятої, триста тридцять першої Кримінального процесуального кодексу України, прошу продовжити обвинуваченому у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених пунктом десять частини другої статті сто п'ятнадцятої, частини третьої статті сто п'ятдесят третьої Кримінального кодексу України, Алєксєєнку Олександру Ростиславовичу, третього липня вісімдесят сьомого року народження, українцю, громадянину України, уродженцю села Кам'янка Київського району, жителю міста Кам'янця-Подільського, вулиця Пушкінська, сорок сім, квартира двадцять три, середньої спеціальної освіти, не працюючим, не судимим. Строк тримання під вартою на шістдесят діб.
Все, що можете додати?
Так.
Гончарук, ваша думка з приводу заявленого клопотання?
Я підтримую думку прокурора.
Огородник.
На розгляд суду.
Романов.
Суд підтримує клопотання прокурора.
Алексієнко.
На розгляд суду. На розгляд суду.
Питання є. Додатково сторони бажають висловитись?
Ні.
Суд е, вдаляється в нарадчу кімнату для ухвалення рішення.
Прошу встати.